Єнвоина, друзі, роз'яснення росіян на відповідь Зеленського, заява Ердогана та уточнення Макрона. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилось роз'яснення Захарової, це прес-аташе МІДу Росії, яка заявила, що Путіна неправильно зрозуміли в Києві, неправильно прочитали сценограму, що Путін сказав, що спочатку перемовини, а потім припинення вогню. Ну і на цих перемовинах домовлятись про припинення вогню. Ну, це, я так розумію, відповідь росіян на заяву Зеленського, тому що він сказав навпаки. Спочатку припинення вогню, а потім перемовини, і ми готові говорити. Україна. Яка моя думка? Однозначно треба припинення вогню. І Україна має на цьому настоювати. І Зеленський, от вчора з лідерами європейськими, з Трампом вони говорили, вони ж погоджували цю позицію. Позиція проста. Якщо Путін не йде на припинення вогню сьогодні вночі в дванадцятій ночі, то це означає, що мають бути введені санкції. І це треба, ну, відстоювати однозначно. Чому? Я поясню. Тому що реально, реально, Росія агресор на нас напала. По-друге, в Росії набагато більше ракет, зброї, всього іншого. І коли будуть іти перемовини, що буде означати? Коли їм щось не буде подобатись, вони не можуть просунутися на лінії фронту. Вони будуть бити кінжалами вглиб України, будуть бити по е, центру міст, будуть вбивати людей, дітей. Те, що вони робили завжди. Тобто вони будуть використовувати свою силу і міць, яка в них поки що є трошки більша, ніж в Україні. Вони будуть використовувати для того, щоб тиснути на Україну. І ці перемовини нікуди не пройдуть, тому що Україна не зможе прийняти їхні умови, не буде прогибатися, і це просто все зірветься. І тому правильно сказав Макрон. Він сказав, що спочатку припинення вогню, так як домовилися європейські лідери України і Трамп, і Трамп, а потім перемовини одразу Україна готова. Ердоган заявив, що е, Туреччина готова прийняти перемовини, всіляко буде сприяти е, перемир'ю і припиненню вогню, а також готова контролювати це припинення е, вогню і допомагати, ну, якби визначати, хто винний в його порушенні, тому що порушення однозначно будуть. Тому я думаю, що Зеленському зараз треба відстоювати позицію однозначно, тому що якщо ми підемо на перемовини без припинення вогню, це буде означати, що ми будемо під тиском на перемовини. А якщо підемо, ну, як рівні сторони, значить не буде ніякого е, тиску. Ну і добиватися від партнерів. Якщо Путін дійсно не йде на припинення вогню, не хоче далі вести перемовини про мир після припинення вогню, то це означає, що треба вводити санкції, вимагати від Трампа показових, серйозних, жорстких санкцій. Я постійно кажу, санкції наблизять нас до мира набагато швидше, тому що в Росії зараз в економіці ситуація погана і нафта в ціні падає. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.